Вітаємо, наші глядачі і підписники каналу trimmer.in.ua, канал, який присвячений оглядам машинкам, тримерам, електробритвам, подібній техніці. І сьогодні в нас новинка. Як я вам уже наголошував в попередніх відео, що до нас прийшло нове надходження, тому підписуйтесь, хто не підписався, для того, щоб не пропустити новинки, тому що в нас дуже будуть цікаві. І зараз, мабуть, одна чи не з самих цікавих новинок зараз. Ось, можливо, ви ще не здогадались, що це. Напишіть в коментарі, поки я буду розпаковувати і почну розповідати. Насправді дуже цікава річ. У нас колись давно, дуже-дуже давно була якась схожа модель. От. Але це від бренду вже Voyager. Це вони вже зробили також від себе таку концепцію. Ось так це виглядає. І одразу я вам пояснюю, що це таке. Це портативна машинка для стрижки. Тобто, взагалі, да, от, мабуть, спочатку навіть і не скаже, що це щось машинка, можливо, там чи електробритва, чи щось подібне. А це саме машинка, яка може знімати масу, можна робити зачіски. Ось така концепція. Тобто це така портативна маленька машинка, але маленька вона тільки по формі. Але подивіться, який тут широкий зріз. Бачите? Давайте ми візьмемо машинку стандартну, я вам просто хочу зробити порівняння. Наприклад, дивіться. От стандартна, як ми звикли, машинку. Значить, що ми тут маємо? Тут ось стандартний розмір. Ось тут розмір взагалі, бачите, він тут навіть більше, ніж в два рази менший. Але давайте подивимось, значить, ножі. Ми з цього і почнемо огляд. Оця портативна машинка, в неї більше зріз, ширина зрізу. Тобто, якщо оцей стандарт 45 мм ширина зрізу, то тут буде, ну, ми заміряли 60. От, 60. Це в півтора рази більше, так? Ось так, дивіться. Ось тут машинка закінчується. Я думаю, вам буде видно. Зараз я зроблю так, щоб вам було краще видно. Ось. Бачите, зріз тут набагато більший. Чому так? Значить, я зараз хочу сказати, як я це розумію, тому що, звісно, там з виробниками там я не можу спілкуватись так, щоб там, знаєте, як приятельські якісь мати стосунки, просто там уточнити, яка задумка. Як я це бачу сам. Як на мене, це машинка для тих людей, які самі себе стрижуть. Ось це дуже цікаво. По-перше, щоб самому себе стригти, звичайно, нам треба розуміти, що це зовсім інший формат. Тобто, по-перше, там, як ми беремо цю машинку. Одне діло взяти оцю і себе стригти, да, там, наскільки це незручно. Звичайно, ось такий, якщо це такий форм-фактор, по-перше, і можна взяти набагато зручніше. От дивіться, от так. Беремо раз, раз, раз.
Ось, і ми повністю робимо самі собі стрижку. І за рахунок того, що тут набагато більший зріз, це буде швидше. Тобто ви зможете швидше і простіше самі себе постригти. Ось, тому я вважаю, що задумка машинки така, щоб це людина, яка сама себе стриже, вона мала більш зручніший формат. Тобто і швидше це буде, і зручніше. Плюс, ну, я, звичайно, якщо там просто якась людина буде когось стригти, ну, можливо, теж можна, але мені здається, що це все-таки трішечки вже буде складнувато когось стригти, але теж можливо, чому ні. Наступний момент, я вважаю, що така машинка дуже класна для стрижки бороди. Отут взагалі буде супер. Подивіться, як це буде класно. Значить, і швидко, і це для тих, в кого велика борода. Тобто там, якщо це тример там для стрижки, ну там 1, 2, 3 в комплект кладуть. Можуть покласти до 7 мм насадки. Рідко, коли кладуть великі насадки. Якщо у вас така борода, що ви використовуєте машинку для стрижки, бо у вас і маса вже така велика, і плюс вам треба якась там насадка на 9, на 12, ось, то, мені здається, ось така альтернатива буде вам в нагоді. Тобто тут ми зараз дійдемо до комплектації, тут взагалі насадки до 15 мм будуть. Тобто ви можете ще більшу насадку тут використовувати. Плюс, ну, знову ж таки, давайте повторю швидше. Подивіться. Тобто тут взагалі, бачите, набагато це можна робити швидше. Також на рахунок самої машинки. Давайте, значить, трішечки поговоримо про машинку. Значить, тут у нас є індикатор. Ось зелений індикатор. Сама машинка водонепроникна, тобто її можна промивати. Також тут є по бокам кнопка зліва, справа. Ми ці кнопки можемо зажати і на себе ми можемо потягнути і зняти ніж ось цей. Тому ми можемо тут також почистити, якщо сюди буде забиватись волосся, то ми можемо це все почистити діло. Ось, і легко знімається, легко кладемо назад. Ось така машинка, я ж кажу, ось моя долонь. Давайте подивимось, ну, наскільки це зручно. Тобто формат дуже цікавий. Ну, це не новий формат. До речі, Remington, по-моєму, робив таку подібну версію. От, і трішечки, от, можливо, зараз трішечки передчасно такі моделі. Да? Вони не завжди популярні. От, але я вважаю, що час портативних машинок, вони ще настануть, вони будуть розвиватися. Однозначно, цей напрямок дуже цікавий. Ось. Тому давайте ми зараз подивимось комплектацію, що входить в комплект. Тут дуже цікаво. Значить, в комплект у нас йде дуже-дуже багато насадок, до речі. Подивіться. Оце три пакети, це все насадки. Ну і щітка мастило, кабель USB. Тобто це все стандартно. От, тому давайте ми зараз подивимося ці насадки. По-перше, я вам зараз покажу, як вони виглядають.
Так, значить, ну ось, наприклад, бачите, подивіться, яка це велика, така нестандартна насадка. От, значить, вона тут ставиться дуже просто, в принципі, знову ж таки, що це з урахуванням форм-фактору, сюди потрібні спеціальні насадки, тому що це не так просто їх сюди зробити. Ось. Ну, в принципі, надягається воно теж досить просто, повністю все полотно, воно закривається, і ось у нас є насадка. І так само знімається. Тут нічого складного немає. Значить, тут ми маємо в комплекті значить, насадки. Наступне. Давайте я вам всі проговорю насадки, які йдуть в комплект. Є маленькі, є великі, є середні. Значить, тут в мене 1,5, далі рівно 2 мм, наступна насадка 2,5. Так, відкриваємо наступний пакет. Тут вже має бути середня довжина. Значить, середня довжина це в нас 3 мм, далі 4,5, далі 6 мм. І великі насадки, тут також буде цікаво, подивіться, як вони, по-перше, я вам зараз покажу, які вони виглядають вже. Так, значить, наступне це в нас 9, після 6, значить, пішло 9 мм, 12 мм, і в нас тут ще буде 15 мм. Оце це саме найбільше. Давайте я вам покажу, який тут буде вже на 15 мм зріз, ось де я тримаю. Ось така відстань, бачите? Тобто тут уже, ну, це справді можна робити класні зачіски. Ну, знову ж таки, наскільки класні? Не професійні, просто так, якщо чисто зняти ви хочете масу, там без ніяких там переходів, без нічого. Тобто просто, щоб зняти масу, ось, то це буде, в принципі, в нагоді. Ось дивіться, поставили таку насадку на 15 мм і просто проходимося, знімаємо масу. Тобто це для звичайних стрижок, чисто якщо ви там, знову ж таки, там без фейда, без переходів, а просто чисто зняти масу, то вам така машинка підійде. Тобто ви самі себе стрижете і ви отак просто проходитесь. Це дуже зручно. Зручно, що тут широкий зріз на 60 мм, і це буде швидко, тобто тут вам менше рухів буде. І зручно, що є великі насадки, тобто ви можете підібрати ту, яку вам треба, і самому себе постригти. Це зручно, хто в поїздку, хто в дорогу десь нема змоги, всяке буває. Тому, мені здається, така машинка буде в нагоді багатьом. Ну і знову ж таки, я повторюсь, борода. От борода, ну справді, по собі скажу, там, от один, в мене там тример 1, 2, 3 насадки, ну мені не підходить. Я хочу трішечки більше залишати. От, а 1, 2, 3, ну це вже щетина, це просто, це навіть і не борода. Тому, звичайно, якщо тут 15 мм і я зможу там постригти, підібрати ту насадку, яку треба, то це дуже класно. Ось, також, знову ж таки, можна от без насадки, зараз я зніму. От просто як без насадки, тобто, звичайно, ми можемо і окантування зробити, да, підрівняти контури. Там.
Також це буде зручно. Тому такий формат от мені дуже подобається. Тобто це, звичайно, це не для всіх, от, але має місце бути. Там водонепроникний корпус, звичайно, це можна промити. Давайте трішечки по характеристикам ще пройдемось. Значить, тут у нас наступне. Акумулятор літій-іонний, працює від акумулятора 60 хвилин. Я вважаю, цього достатньо. Якщо там обслуговувати тільки одну людину там, чи декілька, то цього достатньо. Час зарядки 2,5 години, може попрацювати від мережі, тут є індикатор. Ось, в принципі, це все, що стосується цієї машинки. Можна промити, ніж знімається, тому от, він тут фіксований. Мінімальний зріз тут 0,5 буде, я бачу навіть візуально тут трішечки, але знову ж таки також окантування може зробити. Тому такий формат у нас вже є в наявності, він доступний до замовлень, можливо, хтось хоче спробувати, замовити. Справді, штучка дуже цікава. Це в нас, значить, бренд VGR V910. Також залишаю посилання на цю машинку, ви можете подивитися додатково фото, додатково опис і замовити через корзину. Дуже зручно. Також у нас є інстаграм, можете прийти, підписатись, можете там проконсультуватись, написати в Дірект. Є у нас робочий телефон 050 715 44 19, наша гаряча лінія. Ви можете до нас зателефонувати, проконсультуватись, додаткові, можливо, якісь питання у вас є. Також ви можете там на цьому ж телефоні, там є і Viber, Telegram. Ви можете туди до нас звернутися, ми теж залюбки з вами поговоримо, зможемо надати консультацію, вам допомогти. Тому, кому потрібно, звертайтесь, будемо раді співпраці. Ця вартість 1099 гривень, гарантія на всю нашу техніку 12 місяців. Це не тільки на цю, яку зараз на відео ми бачимо, а і на всю техніку, яку ми відправляємо, ми, звичайно ж, і супроводжуємо в подальшому замовлення, тобто можна до нас звертатись. Отже, ось такий формат маємо. Ставте лайки, підписуйтесь, можливо, напишіть свою думку, чи потрібен зараз такий формат, чи цікаво це комусь. Я вважаю, однозначно, це якийсь уже новий прорив, тому що, ну, чесно, ці стандартні формати, ну, вже трішечки приїлися, і мені здається, вже і суспільство, і технології, наука вже якось мають якісь робити подальші кроки по еволюції ось цієї саме техніки, машинки, тримери, тому що справді є куди ще розвиватись. На жаль, є компанії, які просто випускають вже по 30 років одне те саме і нічого не міняється, а мені здається, що, ну, ще є над чим працювати однозначно. Отже, є така в нас машинка, ми сьогодні познайомились, можливо, це для когось був новий формат, щось нове. Тому однозначно підписуйтесь, слідкуйте за нами, до нових зустрічей і ще далі будуть нові новинки, тому слідкуйте за нами.